третього квітня в Україні і світі святкують Всесвітній день водних тварин. Він покликаний звернути увагу на значення водних екосистем і їх мешканців, адже вода – основа життя на землі, і вона потребує нашого захисту. Свято нагадує про загрози, які несе забруднення вод, зміна клімату та інші антропогенні фактори, що негативно впливають на водні екосистеми. Головна мета – підтримка біорозмаїття водних тварин і очищення водних ресурсів для того, щоб зберегти цей важливий природний ресурс для майбутніх поколінь. Також третього квітня – Міжнародний день обслуговування доріг. Він має на меті привернути увагу до важливості підтримки і ремонту дорожньої інфраструктури. Це свято підкреслює, як важливо забезпечити належний стан доріг для безпеки та ефективного руху транспорту. Дороги – це основа транспортної мережі, що зв'язує міста, регіони і країни, сприяючи розвитку економіки і торгівлі. Від їхнього стану залежить не лише швидкість пересування, але й безпека людей на дорогах. Тому обслуговування і ремонт доріг є життєво важливим для зниження аварійності, зменшення витрат на паливо та підвищення якості життя. Цей день нагадує про необхідність інвестувати в інфраструктуру, постійно оновлювати і покращувати дорожні мережі, щоб забезпечити безперешкодний рух і безпеку для всіх учасників дорожнього руху. третього квітня святкують день народження мобільного телефону. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Мартін Купер з компанії Motorola здійснив перший дзвінок за допомогою мобільного телефону. Цей момент став початком справжньої революції в комунікаціях, адже відкрив нову еру, де зв'язок став можливим будь-де і будь-коли. Перші мобільні телефони були величезними і важили майже один кілограм, а їх основною функцією був лише голосовий дзвінок. Проте вже тоді це була серйозна інновація. З того часу технології мобільних пристроїв зробили величезний крок вперед. Від великих і громіздких телефонів до сучасних стильних смартфонів, які об'єднують десятки функцій від простого дзвінка до високошвидкісного інтернету та фотозйомки. Також третього квітня – Міжнародний день рекрутера. Ці професіонали відіграють ключову роль на ринку праці, допомагаючи підприємствам знайти найкращих працівників, а людям знайти роботу, що відповідає їхнім вмінням і кар'єрним цілям. Цей день підкреслює важливість їхньої роботи, адже рекрутери не просто оцінюють професіоналізм кандидатів, а й створюють ефективні команди, що впливають на успіхи компаній. Вони працюють в умовах швидких змін на ринку праці, де важливо швидко знаходити правильних людей для досягнення цілей організацій.
А ще третє квітня – Всесвітній день вечірки. Це свято спонукає людей насолоджуватися веселими зустрічами з друзями, родиною чи колегами, святкуючи кожен день і кожну подію. Вечірки – це можливість не тільки відпочити, але й зміцнити зв'язки, ділитися позитивними емоціями і просто добре провести час. Цей день не обмежується конкретними форматами святкувань. Він охоплює будь-яку подію, де люди збираються разом, щоб весело провести час і зарядитися енергією. Всесвітній день вечірки також нагадує про важливість відпочинку та балансу між роботою і часом для себе. Адже моменти радості і відпочинку сприяють гарному настрою і здоров'ю.